А що, привіт, привіт, народ. Для гарного кадрика я мусив за тим метеликом по всьому полі ганяти. Ви прикидаєте? Все для вас. Бо він, гад, становиться смився. От. Ну і от вам розкажу, от бляха-муха знов втік. Бачите, не хоче прославитися. От. Ну, розкажу вам історію про пригоди мої. Так, що ж то розказати? Певне, що розкажу зараз трошки веселішу. Про пригоди мої в армії. Пригоди як лунатика маю на увазі, бо пригодів в мене було в армії дуже багато. От. Значить, історія така, виходить. Ну, якби, до речі, я нічого не пам'ятаю фактично про, якщо щось там вночі вичвораю чи говорю, ото мені діти розказують, як часом десь вночі грають ігри в інтернеті, то каже: "Тато, ти сьогодні нас знову обматюкав". Кажу: "А що таке?" Щось кричав, щоб ми кудись там не лізли. От. Ну, а про армію що? В армію я вже срочну службу служив доволі старим. Мені вже було, можна сказати, 25 років. Таких, як я, стариків на цілу роту у нас було троє. Ну і вже якийсь трошки життєвий досвід був. І так як зараз люблю я байки розказувати, так і раніше всякі байки розказував. Ну і якось так зібрались кругом мене з мого взвода пацани, якась там хвилинка була, що бувало дуже рідко. Бо то фактично початок служби, ми духи, от, в учебці. Нам не давали посидіти спокійно, ну але бували, все рівно хвилинки знаходилися. Ну і хлопці дуже любили послухати мої байки. От. Ну і я якусь байку починаю розказувати, а вони кажуть: "Ти вже нам ту байку розказував". Кажу: "Хлопці, чекайте, і коли ж то я її мав розказувати? Я щось такого не пам'ятаю, точно не розказував". "Ні, ти тоді розказував ту байку, як пішов з нами в наряд по столові". А в наряд по столові ми заступали в 2 часа, в 2 чи в 3 часа ночі. От. І в нас така система була сигналів, значить, для днівальних. Днівальні, як відомо, вночі не сплять. От. Значить, в'язали рушнички, ті, що для ніг, рушнички, там, допустим, на бильці, прив'язаний рушничок, то значить будити той наряд, скажімо, там в час ночі був такий наряд. Прив'язані до табуретки рушничок, значить, тих хлопців треба піднімати, там, допустим, 3 часа ночі в цю, як її, в столову. Ну і от це виходить, що я встав з таким нарядом, що в 3 часа ночі встає. А там вона така схема була. Піднімають всіх, ну, тих, хто в наряді, йдуть в столову, там строять всіх хлопців, ну, якийсь там черговий по столові, і роздає в кожному наряд, що хто там робить, хто посуду миє, хто на залі розносить, хто допомагає поварам і так далі. Вот. Ну і так, таким чином я встав з хлопцями, вдягнувся, пішов з казарми в столову. Там я ще встиг їм розказати десь ту історію в той час, ту байку. <laughs> Построїли нас роздавати роботу, ну і я получився лишній. Понятно, ні, точніше, получився хтось лишній. Ну і порахували, що забагато в наряд хлопців прийшло, і легко вирахували, що я не в списку того наряду. І мене відпровадив сержант в казарму, і я сам в ту казарму пішов і влігся спати, роздягнувся, і я нічого того не знав абсолютно. То сама така довга пригода моя, як лунатика, що я, ну нічого, я просто собі рано в підйом в 6 годин ранку встав, як з усіма хлопцями, і навіть нічого, ні мурмур, ні навіть не догадувався, що таке сталося. І то вже пройшло трохи часу, коли оце мені хлопці розказали, що таке було. Уявляєте, що я міг би начудити? І, значить, замполіт, ну, стукачі завжди кругом були, і вони будуть, бо без них нема як. Мусить бути якесь поінформування, особливо де є маса людей. От, замполіт десь дуже швидко знав про ту історію. І, значить, викликав мене, каже, то правда? Кажу, ну я не знаю, кажу, я ж не пам'ятаю, то, що мені хлопці розказували, то є. І десь там він підняв мою справу, подивився. Каже, все, солдат, можеш устав караульної служби не вчити, ніхто тобі автомата в руки не дасть. Ото далі днівального тобі служба насвітить. І ще через деякий час, через кілька місяців служби приїжджала до нас якась така комісія серйозна, всіх заново перевіряли, медична комісія. І викликав, ну там всі фактично говорили по особисто в кабінеті з начмедом. І от начмед, значить, каже, ну, що так пізно в армію пішов? Так кажу, на отстрочках тягнув, що можна було.
Точно? Кажу, та точно, кажу, а чого я маю брехати? Ну, понімаєш, в такому віці часто хлопці йдуть в армію, хто хоче на роботу десь там, на таможню, чи в поліцію, чи ще якусь таку службу, де обов'язково потрібна військова служба в армії. І навіть були факти такого, що давали взятку в воєнкоматі, щоб взяли в армію, бо там хто хворий чи ще щось, не брали. Понімаєте, такий був, так як зараз, певне, так і тоді був такий абсурд, що хто хотів в армію йти, мусив дати взятку, хто дуже хотів, а хто не хотів, теж. <laughs> От. Ну, от така була чепуха. От. І каже до мене, чи ти часом не плануєш десь. Я кажу, та ні, я нікуди не планую, яке нафіг. Ну, каже, дивися, бо з таким здоров'ям, з такою проблемою, він про лунатизм, тебе ні в які такі заведення ніхто не прийме. <laughs> От. І взагалі казав, що тебе фактично з такою хворобою треба комісувати, бо ти можеш начудити ділов. Ну і на тому діло закрилося, ніхто мене не комісовував. От. Ну, але скажу я вам, лунатизм опасна штука. От. Значить, бувайте здоровенькі, не хворайте, не чмихайте. Ще хотів щось сказати, але не хочу глупості говорити. Значить, в слідуючій історії про мій лунатизм я вам розкажу мої пригоди в психушці. Да-да-да, я вже згадував. Я вже там відчуваю, що хтось там вже буде писати, що теж заметно давно, що я там був. Ну, є такий факт в моєму житті. От. Ну, психушка, хто знає, хто не знає, то не то, що тільки вже буйно хворі там лежать, а там і з всякими такими розстройствами нервової системи. Ну, але скажу вам так ще раз, не ще раз, а якби попередження, що мене там не лікували, я просто лежав на обстеженні. <laughs> І пригод в мене теж там було. Думаю, що те відео буде актуально на сьогоднішній день, бо скажу вам, я бачив, як хлопці косять від армії, реально косять, так знаєте, такою тупою, неклепаною косою. Ну, в переносному сенсі. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. Пишіть, хто там ще, що там. Бачив, там один з моїх глядачів написав, що я не знаю, чи він пожартував, чи вправду думав, що в нього башню знесло, а він, оказується, лунатик. Ну, от така ситуація. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Я йду щось трохи працювати, підживляти малину буду.